тринадцяте грудня – День Святого Андрія. За старих часів на Андрія вранці йшли до річки і рубали ополонку. Перш ніж зачерпнути води, опускалися на коліна, притискались вухом до льоду і слухали. Якщо вода галаслива, то чекали завірюхи, а коли тиха, то й зима мала бути доброю. тринадцятого грудня в історії сталися такі події. Цього дня англійська ескадра з п'яти кораблів і ста шістдесяти чотирьох членів екіпажу на чолі з Френсісом Дрейком відпливла з англійського міста Плімут для нападу на Тихоокеанське володіння Іспанії у Новому світі. Дрейк повернувся на батьківщину за три роки і таким чином став першим британцем, котрий здійснив плавання навколо світу, і першим капітаном, який зробив це від початку до кінця. дев'яносто три роки тому українські війська роззброїли частини київського гарнізону, що симпатизували більшовикам, і вислали їх за межі України. Вже через місяць керівництво Української Народної Республіки проголошує самостійність держави. Це стає приводом для подальшої агресії з боку Радянської Росії. Американські вчені провели запуск першої живої істоти у космос з подальшим її поверненням на Землю. На борту ракети А М тринадцять мавпа Гордо провела у польоті п'ятнадцять хвилин, але під час повернення на Землю капсула з підкорювачкою Всесвіту канула в океан. За два роки ес ер ес ер проводить успішний орбітальний політ радянських собак Білки та Стрілки. Польща. Остерігаючись зростаючої популярності незалежного профспілкового об'єднання «Солідарність», а також маючи бажання запобігти інтервенції до Польщі Збройних сил Радянського Союзу, голова Ради міністрів країни генерал Войцех Ярузельський вводить в країні військовий стан, який протримався до двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. тринадцятого грудня народились Микола Хвильовий, прозаїк, поет, публіцист, основоположник української пролетарської поезії та прози, а в ній течії активного романтизму. Хвильовий мусив жити в умовах жорсткої творчої несвободи. Партійне керівництво ес ер ес ер звинувачувало письменника в українському буржуазному націоналізмі і намаганні відірвати українську культуру від російської. Поет не витримав атмосфери цькування і покінчив життя самогубством.
Сьогодні народився Ростислав Плят, радянський актор театру і кіно. Батько Плята, польський єврей, був відомим адвокатом у місті Ростов, а мати майбутнього актора була українкою з Полтави. Плят багатьма критиками і глядачами вважається стовідсотковим втіленням інтелігентності у радянському кінематографі. Сьогодні виповнюється п'ятдесят сім років американському актору Стіву Бушемі, виконавцю ролі містера Рожевого у стрічці Тарантіно «Скажені пси». Бушемі відомий загалу своїми гострохарактерними ролями бандитів, кілерів та інших покидьків. Володіє індивідуальною, що надовго запам'ятовується манерою гри, в якій поєднується ексцентричність з емоційністю.